Ну, ситуація з теплопостачанням в місті Одеса доволі складна. Ми всі бачимо наочно, як це все відбувається, бо в дуже багатьох одеських дворах немає і в будинках немає опалення. В мене тільки опалення в моєму будинку з'явилося тільки в минулу п'ятницю. От, до цього там вже в тиждень було холодно в квартирі і батареї були холодні. Тому, звісно, ситуація дуже складна. Виникають питання в першу чергу до теплопостачання, до самого підприємства, от, до керівництва і взагалі до комунальників, як це все відбувається, чому так це все відбувається, чому тільки якісь негода відбувається певна, і в Одесі якісь погані погодні умови, і одразу постійно щось відбувається з теплом. То його нема, то якісь перебої з теплом, то ще щось відбувається. Це поки що немає ракет, масових ракетних обстрілів. Не дай Боже, звісно, але тим не менше.